Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наша робота у прямому ефірі. Мене звати Інна Марецька і найближчу годину проведу із вами я. Будемо у першому блоці говорити про безпеку. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, вже є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні!
Вітаю вас, Інна, героям слава.
Пане Сергію, вчора моніторингові різні групи повідомляли про ймовірність чергового масованого повітряного нальоту Росії по Україні в найближчі 48 годин. Вночі оголошували балістичну загрозу із Брянської області і паралельно надходили новини, що сам Брянськ опинився під атакою. Я вже була подумала, що, можливо, по тих установках прилетіло, розвідали їх швидше, ніж випустили ракети по Україні.
В таких речах, звичайно, нам потрібно дочекатися лише офіційних повідомлень і ні в якому разі не звертати увагу на жодні телеграм-канали, навіть якщо це якась інформація, яка для нас є приємною. Ну а щодо можливого масованого удару з боку Росії, то тут, звичайно ж, логіка росіян полягає в тому, щоб максимально натиснути в першу чергу на киян, і для того, щоб відповідно мешканці столиці вже тисли на центральну владу з тим, щоб знову ж таки з політичною вимогою, щоб бути більш поступливими під час майбутніх перемовин, під час майбутніх зустрічей президента України і Сполучених Штатів Америки. Тобто росіяни вже, ну, вони, власне, і не приховують у своїх воєнних звітах, що метою їхніх атак є суто цивільні об'єкти, і в своїх звітах чим більше людей залишиться без електрики, електропостачання, теплопостачання, тобто чим більше було завдано цього цивільного терору, тим вважається їхня операція ефективною. Для нас тут нічого немає нового, але для усіх наших західних партнерів це ще одне нагадування, що Росія – це нічим не відрізняється від будь-якої терористичної організації, проти якої, власне, зокрема, і Сполучені Штати організовували коаліції держав, проводили свої операції на території інших держав, тому що використання збройних сил для терору саме цивільного населення – це є прямою ознакою і порушенням, звичайно ж, усіх норм та правил ведення конвенційних воєн. Тому я думаю, що це може бути ще одним аргументом, чому, власне кажучи, тиск потрібно збільшувати на Росію, але аж ніяк не на Україну.
Сьогодні очільник Міненерго вже звітує про стан і про те, як ми відновлюємося, і він сказав, що не залишилося жодного енергетичного об'єкту крупного, по якому росіяни не вдарили б, не атакували. Ми також бачили, як вчора російський дрон упав у Львові на дитячий майданчик біля пам'ятника Бандері. Як на мене, ну це просто така квінтесенція цього руського міра. Вони справді вибирали пам'ятник як ціль, чи це просто збіг?
Це однозначно не збіг, і він лягає в ту логіку війни, а вірніше терору саме цивільного населення, яка була озвучена раніше. І, звичайно ж, окрім об'єктів теплоелектрогенерації, є ще об'єкти соціальної інфраструктури, які за задумом росіян, вони мають вплинути на суспільні на настрої суспільства. Ну, знову ж таки, з тією самою метою, тобто, щоб показати, що влада не може захистити цивільних громадян, і що особливо в ці критичні зимові часи, що населення почувається беззахисним, а отже, потрібно війну закінчувати за будь-яких умов. І, звичайно ж, нам вже давно пора перестати сприймати Росію і її зброю як засіб ведення саме конвенційних воєн. Мета росіян є зломити саме опір, тобто стійкість українського суспільства. Тобто, умовно кажучи, це є війна не стільки за території, а скільки за свідомість. І ось ця свідомість або суспільні настрої, вони і мають за задумом ворога стати основним чинником, який примусить Україну в майбутніх перемовинах піти на значні поступки Росії.
Вчора диктатор вперше в новому році вийшов в люди, виступав в Кремлі, і він заявив, що для миру в Україні потрібно повернутися до обговорення нової архітектури безпеки, яку пропонувала Росія. Ще заявив, що Росія продовжить послідовно досягати своїх цілей в Україні, і там багато чого. Я сподіваюся, що ви це теж чули. Які висновки можна зробити із тих його промов зараз?
Якщо коротко, то Росія почувається значно слабшою, ніж, приміром, іще кілька років тому або ж до початку повномасштабного вторгнення. Ось якщо ми пригадаємо, то не так давно, ще кілька років, росіяни погрожували своїми засобами зовнішнього впливу, своїми проксі, фактично в Венесуелу, перекидаючи, наприклад, стратегічні ракетоносці, які можуть бути носіями ядерної зброї. Наприклад, в Сирії, розбудовуючи не лише свої дві воєнні бази, але також регулярно патрулюючи цілу акваторію Середземного моря і всі прилеглі території. Ну, звичайно ж, країни Балтії, от весь цей арктичний шлях, тобто, от, власне, про те, про що на сьогодні так точаться дискусії між американцями, між Данією, от все це постійно було під контролем росіян, їхні псевдонаукові судна, їхні підводні човни. От все це така була умовна павутина впливу росіян, включно, звичайно ж, з танкерами їхнього тіньового флоту. І ось тоді, пригадаємо заяви попередньої адміністрації, що, мовляв, росіяни залякують, буквально залякують наших європейських і американських партнерів. От зараз ми не почули жодного слова від Путіна на зовнішню тему. І натомість Путін обрав собі стратегію такого собі ображеного, коли каже, що ми дуже хочемо перемовин, це ж Україна, мовляв, не хоче. І ви, американці, вплиньте на Україну. Ну, а де ж твої погрози про те, що ви застосуєте якусь вундерваффе і покажете вже не лише Україні, а й всій Європі, і тому подібна риторика, яка була актуальною іще 2 або ж 5 років тому. Від цієї риторики не залишилося вже і сліду, і причиною цьому є якраз, по-перше, наші успішні дії, тобто ми буквально вибиваємо росіян із лідерів їхніх, я маю на увазі мілітарних світових лідерів, а по-друге, в нашій стійкості. Тобто ми своєю стійкістю показали, що провести таку операцію, яку, наприклад, зробили американці в Венесуелі, і про що мріяв Путін, її просто неможливо. І отже, ми своєю стійкістю буквально кожного дня зменшуємо авторитет Росії. І ось в цьому зменшеному коридорі можливостей Путін шукає собі аргументів для того, щоб почуватися або справляти враження сильного лідера.
На днях розганялася тема, що от парочка Кушнер і Віткофф поїдуть до Москви і будуть зустрічатися з Путіним, але Путін через Пєскова, як ми зрозуміли, дав задню. Чому цієї зустрічі не буде? Можливо, Путін вже не хоче спілкуватися з людьми Трампа?
Я думаю, що Путін, звичайно ж, змушений шукати способів, як йому з одного боку поспілкуватися з людьми Трампа, а з іншого боку, щоб його не приперли до стіни. І будь-які перемовини, ну, на 90% це є непублічні, зміст їхній є непублічним, і ми чуємо вже лише про результати, які вже з якими виходять до преси або які десь зливають в засоби масової інформації. І в будь-якому випадку ми розуміємо, що От вся ця переговорна стратегія Путіна, коли він по кілька годин змушував чекати американських представників, ну таким чином на дипломатичній мові він виказує такий найвищий рівень неповаги до візаві, представниками якого вони є. А з іншого боку, по кілька годин, ну, буквально маринувати дипломатів або ж спеціальних посланників історіями про печенігів, половців, тобто, що також в перекладі з, ну, дипломатичного етикету, ну, просто-напросто є витрачанням часу на неналежний предмет для розмови. Отже, подібна стратегія вже навіть така, вона не працює. І очевидно, що в Росії шукають механізмів, як їм зайти на новий етап перемовин з сильнішої позиції. Ну, тому, власне, вони не хочуть, поки ця позиція не підготовлена, швидше за все, вони шукають можливостей потягнути час. І бачимо також заяви, наприклад, Герасимова, знову ж таки, про те, що вони десь прорвались, прорвали в Куп'янське, як вони кажуть, деблокували нашу оборону, що наразі вони знову контролюють і Куп'янськ, і Куп'янськ-Вузловий, що є загалом південніше самого населеного пункту. Тобто, що це робиться? Вони намагаються ситуацію на фронті підігнати під свої політичні заяви, зроблені раніше. А політичні заяви, вони мали би посилити їхню переговорну позицію. Отже, знову ж таки бачимо, що наш боєць, стійкість нашого бійця і успіхи наші на фронті, успіхи в нашій оборонній операції, вони серйозно послабили переговорну позицію росіян.
Але Трамп все одно заявляє, що Путін до угоди готовий, а Володимир Зеленський менш податливий. При цьому якихось жодних конкретних прикладів або що він має на увазі, він не розкриває. Ми не дивуємося цій дивній логіці, да? Тобто, виходить, Путін лупить орєшніком, а Україна не готова до миру.
Ну, я думаю, нам не варто вже давно зважати на публічну риторику, а й в тому числі американського лідера, взагалі політиків. Я би взагалі не зважав би на їхню риторику. Ми ж вже не раз чули не лише від Трампа, але й від Ліндсі Грема про те, що ось-ось і вже законопроект з пекельними санкціями буде прийнятий Конгресом, і ось вчергове вони приймають цей законопроект і посилюють ці санкції, і вчергове ми чуємо, що це лише лякалка. А в даному випадку Трамп точно так само, бачимо, 7 танкерів заарештовано, буквально взято на абордаж. До речі, після того, як Україна показала, що їх можна, ці танкери, бити, після того американці Так би мовити, набрались хоробрості. Ми побачили ще і успішну операцію в Венесуелі, ми побачили іще цілий ряд, де ну, буквально
А тепер і Британія начебто підключиться до полювання на ці танкери.
вже підключилися. Міністр оборони Британії Гіллі, він сказав, що британські військові і британські взагалі сили були прямо задіяні в операції, принаймні по одному такому танкеру. Ми після цього побачили активність фінів. Отже, ми бачимо, що є реальні кроки, де росіян б'ють по цілому світу. Ну і, звичайно, є риторика Трампа, який дозволяє своєму, як кажуть, другу Путіну зберегти обличчя. Я думаю, що ось ця гра, вона продовжиться. Ну, а нам потрібно, щоб американці робили свою роботу, щоб європейці робили свою роботу, ну, а Україна свою роботу по знищенню росіян робить. Понад 1300 вбитих і поранених хороших русських лише за один день. Я думаю, що це чудовий результат.
Там Олександр Сирський зробив заяву про підсумки роботи Сил оборони у 25-му році, теж називав цифри, ми до них повернемося, але ще, щоб закрити оці заяви Трампа, з'явилася ще одна така версія, що, можливо, цими словами, такими заявами проти української влади, в лапках проти, так, Трамп готує собі, ну, певний ґрунт у Давосі, щоб в разі чого нічого там не підписувати. Там раніше анонсувалася величезна багатомільярдна угода на відновлення післявоєнної України. Чи справді це виглядає так?
Це залежить виключно від наших переговорних команд і, до речі, від сильної позиції України. Ну, завдання, звичайно, американців, не лише цієї, будь-якої адміністрації, це послабити нашу переговорну позицію. Тому я впевнений, що ми ще почуємо багато різноманітної риторики від різних політичних діячів, що Україна десь не готова, почуємо, що Україна десь корумпована. Я думаю, що навіть ми побачимо тут всередині деяких спікерів напередодні важливих перемовин про якусь страшну корупцію або нелегітимність, або про необхідність виборів. Можливо, побачимо якесь шоу чергове в НАБУ. Тобто всі ці речі робляться, це є нормальні речі, які робляться іншою стороною, американською, для того, щоб для себе підвищити, посилити переговорні позиції і, так би мовити, послабити переговорні позиції України, для того, щоб мати собі трошки кращі умови. Ну, але загалом український уряд, українська команда, вона розуміє цю тактику американців і, звичайно, сприймає це із холодною головою, так би мовити, з розумінням. Ну, світ жорсткий.
Ми із новин чули про те, що до Києва прибув президент Чехії Петр Павел. Що він міг привезти тепер? Чи з нинішнім чеським урядом варто розраховувати лише на якісь символічні жести?
Дійсно, ви абсолютно праві, що уряд очолює вже людина, яка на антиукраїнській, на ізоляціоністській риториці прийшла до влади і здобула перемогу. Однак ми бачимо, що снарядна ініціатива, чеська ініціатива, вона продовжується. Ми бачимо, що виробничі потужності чеської промисловості, вони продовжують бути завантаженими. Тобто ми не залишимося без снарядів і завтра. І тому ще одне підтвердження, що вся ця риторика, в тому числі їхнього прем'єра Бабіша, ну, вона має більше такий популістичний характер, спрямований на свого виборця. Але ось коли справа доходить до реальних контрактів, постачань, тобто грошей, в тому числі для Чехії, ну тоді вже місце риторики витісняє національний інтерес. І я думаю, що саме з цим національним інтересом Чехії і прибув президент саме Чеської Республіки. Звісно, ця коаліція і уряд перескладений, і от в цих умовах потрібно налагоджувати, вже по-новому перескладати ось ці канали комунікації між Прагою і Києвом.
Добре, тепер перейдімо до таких внутрішніх новин. Я бачу про те, що прем'єрка Свириденко заявила, що міністр Федоров взяв роботу ситуацію із ТЦК. Давайте більше про роботу нового міністра і очікування. Він зустрівся вже з президентом, обговорювали, як Україна буде чинити опір у 2026 році, на що буде робитися ставка. Що ви думаєте і про виступ Федорова в парламенті, де він розказував про свої пріоритети, і чого чекаєте в найближчі тижні від нового керівництва?
Ну, тут роботи дуже багато, тому що міністерство найбільше, найскладніше, але загалом ми побачили саме пріоритети, тобто стратегію міністерства. Перше, це захист неба. І очевидно, що міністерство має забезпечити і засоби радіолокаційного виявлення, стеження, зокрема за дронами, тобто за будь-якими крилатими цілями, і засоби ураження. От оця атака на Київ показала, наскільки потрібно посилювати захист неба від таких масованих атак, і що, звичайно, це робота не лише держави, але й кожного органу місцевого самоврядування, тобто захист неба і посилення цього захисту. З іншого боку, це Це технології, які мають втримати фронт. Ну, для прикладу, ми побачили, якщо я не помиляюсь, Азов, повідомлення Азову, коли наземний роботизований комплекс з турелью, з кулеметом, там понад місяць утримував сам, там близько 100 днів утримував сам окремі позиції. Тому застосування саме технологічних розробок, от вони мають компенсувати нестачу наших людей, тобто бійців безпосередньо на передньому краї нашої оборони. Ну і третє, це, звичайно ж, поповнення. Тобто отут мова йде про мобілізацію в комплексі. І я би лише додав, що як мобілізаційні заходи, тобто примусові, також і заходи рекрутингу, тому що мало, умовно кажучи, примусово мобілізувати людину, нам потрібні якісні і мотивовані бійці в українській армії. І ось цю альтернативу, вірніше, не альтернативу, а доповнення до мобілізації і пропонує система саме рекрутингу. І я особисто, і наш центр мають надію, що міністр буде приділяти цьому питанню належну увагу саме в комплексі, коли усі органи не лише державної влади, а й місцевого самоврядування будуть задіяні в заходах не лише допомоги сприяння мобілізації, але й створенні відповідної інфраструктури для того, щоб кожен українець міг обрати собі, не чекати, поки його мобілізують, а обрати собі відповідне належне місце в українському війську. Тоді у нас і СЗЧ буде менше, і підрозділи будуть на порядок ефективнішими.
Ну от міністр каже, що в розшуку перебувають близько 2 мільйонів українців, а ще близько 200 тисяч військових у СЗЧ, і каже, що необхідно це першочергово розв'язати, цю проблему. Як це можна першочергово вирішити? Це ризикує перетворитися на таку кампанію чергових штрафів або закручування гайок?
Звичайно ж, я думаю, що варто очікувати певну жорсткішу кампанію, або радше сказати, більш системно. В суспільства є величезний запит на справедливість. І, звичайно ж, переглянути, умовно кажучи, і заброньованих, і усіх тих, які десь формально числяться як в розшуку, а насправді це є люди, які вільно ходять, але десь занесли хабар, десь в інший спосіб домовилися. Ну, тобто це те, що суспільство сприймає тоді як несправедливість. І очевидно, що коли бачить вибірковий такий підхід, ну тоді, звичайно ж, і в людей виникає і обурення, і десь агресивні дії на такі патрулі ТЦК.
І також думка про те, що ну а чому ж мій син, чи чоловік, чи батько повинні служити, якщо он мій сусід, він ходить і хизується, що він відкупився і його не чіпають, а він ніби формально перебуває в розшуку. Тобто переглянути всю цю систему, зробити так, щоб наповнення якісними кадрами це було не лише обов'язком армії, але щоб уся держава, тобто у кожен орган державної влади і орган місцевого самоврядування були задіяні в інформуванні, в обліку і в належній системі залучення громадян до несення військової служби. Причому це не просто якісь хапання на вулицях, а щоб було справді зрозуміло системою з повідомленням, щоб людина мала час зібратись, щоб людина мала можливість, альтернативну можливість рекрутингу і обрати собі підрозділ, дістати це відношення, звільнитися з місця роботи, закрити свої побутові, так би мовити, справи. І ось тоді процес мобілізації, тобто загалом залучення до армії, він перестане бути ну, таким хаотичним, спорадичним, а буде більш зрозумілим для людей. І от якщо ми доб'ємося ось більшого розуміння, зрозумілості і справедливості в цьому процесі, ось тоді, звичайно ж, і зменшиться соціальна напруга, ну, яка викликана, власне кажучи, ось цим масштабом мобілізації, якої зазнає наша країна. Я думаю, це стане одним з пріоритетних завдань і міністерства, і, звичайно ж, воно має бути покладено на всю державну вертикаль, включно з Офісом президента.
Пане Сергію, дякую за те, що пояснили свою позицію. Ми не торкнулися теми того, про що говорив Сирський. Він там, зокрема, і зачепив тему реформування армії, про те, що створено 16 корпусів, зараз вже пішли на другий етап. Це ми залишаємо на нашу наступну з вами зустріч. Я вам наразі дякую. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був в ефірі Радіо НВ. Нас далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.